Про батька ти не договорила.
Ми від нього тікали. Типу, 12 років вмерла бабушка, його мама. Все пішло по шкереберть у нього. Він перестав нам погрожувати і бути таким. Це був його емоційно слабкий час. І я в цей момент кажу мамі, ми ж вже питалися від нього тікати. Він же нас за волоси тягав, вертав назад. І я підходжу до моєї мами і кажу: у нас є шанс. Готова? Вона каже: готова. Я говорю, пишемо список. Ми зробили план побега. Я написала список з того, що нам треба забрати в першу очередь. Ну і був план побега. Он провалився. <laughs> Він викупив, що ми щось там готовим, але іншого шансу у нас не було. Ми виносимо речі, і він такий стоїть, на мене дивиться. А він думав, що я його надія. Того він так над мною знущався, бо думав, що я буду сильніша. Я тебе зроблю сильніше. Ти ще скажеш мені спасибо. Запомни, ты сильная, мужественная и крепкая. Ты не чувствуешь боли. А я чувствовала боль, если що. Він такий сидить. Я бачу, він пустий-пустий. І я така, тупу, собираю так вещи, знаєш, ухожу, так хожу. Я нашел список. Я говорю, окей. Він такий, ти писала? Я говорю, да. Я стою, і мені так боляче, що це мій батько, і йому дуже боляче зараз. Він каже, ти мене не любиш? А я стою і кажу, Віка, блядь, жорсткой будь, жорсткой, уничтожь, точка, не плач, скажи больно, він так не відпусте, він буде тебе бить, стой. І я така, нет. І в нього так сльози. І я просто холодним лицом ухожу. І більше я його не бачила.